Відкручуємо цих чотири болти, тоді цих три, тоді тут є ще один, другий і тут захований третій. Ось саме той третій болт, де кріпиться до мотора. Відкрутили ці, тоді відкручуємо защиту. Головка на шість. Бажано довга, тоненька. А, і забув сказати, перед тим починати відкручувати подушку, треба піддомкратити мотор, щоб він не гепнувся в яму. Після того, як зняли подушку і відкрутили кришку, кришка легенько знімається. Далі що робимо? Зараз виставляти В М Т і фіксувати звичайними болтами. Зараз я покажу. Має получитися так. Болти вставляємо в отвори, які мають співпадати, отвори на шківу з отворами на блокові. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Далі знімаємо ремінь генератора. Для цього використовуємо головку або ключ на п'ятнадцять, щоб його щоб ослабити натяжитель. Беремо так, ослаблюємо і тоді легенько другою рукою скидаємо. Наступною процедурою була зняття оцього шківа. Це у нас виходить приводний ремінь від колінвала на генератор на кондьор. Три болтики під ключ на тринадцять. Далі, коли ми вже все зняли, те стоїть по метках, відкручуємо цього натяжителя. Хоп, і тут є така штучка. Видно, не видно, видно. Це ми його ослабили. І тоді плавненько знімаємо ремня. Далі, оскільки я буду міняти, міняю не тільки ремня, а ще ролики, натяжний, паразитку і помпу. Тому зараз буду зливати тосол, антифриз, чи як там воно правильно. І тоді все побачимо. Так. Ну, цей дуже знімається дуже легесенько, тільки щолк, і він сходить.
Ось його номер. Може, кому буде цікаво. Стан ремня, до речі, непоганий, але час є час. Тосол зливається на Peugeot дуже просто. Там внизу радіатора є пропочка підключена вісімнадцять. вісімнадцять чи дев'ятнадцять, неважно. Підставляємо тару, зливається все дуже легесенько, закручуємо назад. Далі, в цій машині ще паралельно, так як зимою вона паршиво гріла печка в ній, тобто система клімату погано гріла, то вирішив поміняти термостата. Відкручується він тут дуже просто, міняється теж дуже просто. Як ми можемо бачити, отут він не тримав, тому машина і не гріла, не нагрівалася зимою. Відкручується дуже просто. вісімдесят дев'ять градусів, видно, що оригінальний заводський. Ну, у нас є теж на вісімдесят дев'ять градусів, вже не оригінал, звісно. Я вибрав отакий аналог, якийсь Karl Storz. Це, як ми бачимо, закритий наглухо. Теж на ньому пише вісімдесят дев'ять градусів, побачимо. Без всяких герметиків, просто на резинку і все. Так, як пише книжка. У мене тут знятий е, цей воздушний фільтр, але тільки через те, що, ну, для заміни термостата його не обов'язково знімати, хіба для зручності. Просто в мене кожух до акумулятора ще я забув раніше поставити, тому якби так співпало, що зараз так. Зняли стару помпу, вона в стані такому собі. Вон же ставлю нову. Зняв шківа одного, другого. Продовжуємо. Поставили, витягнули штифти, прокрутили два рази повністю мотора. Знову подивилися, чи збіглися метки. Якщо нічого ніде в процесі не підклинювало і так далі, можна збирати назад. Нижню кришку три болти прикручуємо, тоді цю кришку. І далі побачимо.